Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». На кінець-то я привела до ладу свою діляночку з помідорами, огірками. Тут у мене ще хризантеми стоять. Он там моя жоржинка, ту, яку я з пагінця садила, показувала відео, яким чином можна розмножити жоржину без бульбок. І сьогодні ми прибрали вже тепличку, там у мене в углу біля крану ближче стояла тепличка. Ми її сьогодні прибрали, тому що вже практично все я висадила в землю. Трішки там осталося коліусів, ну, то вони так постоять без теплички, вже не холодно. І свої відра, ті, які в мене стояли отут кучкою, я їх розставила по своїм місцям. І сьогодні хочу поділитися своїми лайфхаками чи своїм лайфхаком. Дивіться, як я гарненько зробила свої відра. Я коли купувала оці чорні відра з весни, і в мене все время, ну, постійно була така думка, що а як же це буде, коли буде жарко, коли буде сонце таке пекуче, і ще й відра, корні там будуть перегріватися, і толку з таких помідорів у відрі не буде ніякого. Тим більше, ну і що б я не посадила в відрі, толку не буде. Тому я оце зробила таку діляночку. У мене тут були дерева, і тут була цілина. Тут земля така, знаєте, ну ніяка, скажімо так. Тому я там розробила таку невеличку діляночку, додала туди курника, додала туди трішки компосту, піску, землі покупної, гумусу. Ну, в общем, все, що тільки можна було, тому що я її робила весною. З осені можна було б краще б її, звичайно, удобрити, якби це воно все полежало, з'єдналося, перепріло, перегнило, то було б взагалі гарно. А так оце така земля в мене вийшла. І цю ж саму землю, яку я робила отам на тій діляночці, я клала і в відра. Відра, може б, я й не робила, але ми якось весною купили їх, і чоловік зразу дирки посверлив у них. Ну, думаю, значить, потрібно, значить, так і треба, щоб було. І в цих відрах у мене ростуть низькорослі помідори. Я їх планувала, що просто так відерця розставлю рядочком, і так вони в мене будуть стояти. Поцепили сітку цю проти сонця на 60% затінення, і якби наче тут у нас і гарненько, добре. Огірочки там в мене посходили. Але у мене було 5 відер, і я якось купувала 20-літровий такий горщик для розсади. Я його планувала для хризантеми, але потім вирішила, що теж ж він чорний, треба для нього робити якесь кашпо. Кашпо мені вже не хотілося для нього робити, і вирішила хризантему посадити в 10-літрові. Там вони в мене і в 5, і в 10, в різних ростуть.
А це, думаю, чому ж воно буде лежати невикористане? Я в нього посадила два помідора, тому що воно велике. А воно було високе таке, ну, горшечок 20-літровий, він був високий. Думаю, чого він буде це виділятися посеред відер. Я його прикопала. І коли я його прикопала, я зрозуміла, що це гарна ідея, тому що, ну, дивіться, в мене практично відра більше, ніж наполовину занурені в землю. По-перше, корням не буде жарко. По-друге, вони припідняті над землею і якби за ними буде дуже гарно доглядати. І поливати їх дуже гарно, тому що ми поливаємо конкретно під корінь. Отворів в дні чоловік зробив там багатенько, і вони такі 10 чи 12, 12, мабуть, сверло там у нього було. Тому якщо буде корінцю мало ґрунту в відрі, то він, звичайно, ну, помідор – це така рослина, яка знайде, яким чином пробитися через отвори. Тому він піде туди в землю рости. Ну і це ж помідор, він, коли, скажімо, потрібно буде осінню його прибирати, то нічого страшного, я його все одно буду виривати і викидувати. Так що от така в мене ідея прийшла – прикопати саме відра. Я спочатку думала трішки там сантиметрів на 10, але зважаючи на те, що це 16-літрові відра і вони в ширину широкі, а по висоті вони 35 сантиметрів всього. Тому от сантиметрів 15 я прикопала, а то може й 20 усі. Ну, десь на штик лопати. А зверху оце так вийшло. Мені дуже подобається, тому якщо у когось є посаджена якась рослинки в чорних відрах, і ви переживаєте, що ваші рослини будуть перегріватися на сонці, ось коли жара почнеться, то зробіть так, як я, навіть у поганому ґрунті, навіть, ну, я розумію, що якщо у вас отака ось площадка цементна і немає другої землі ніякої, то, звичайно, тоді такого ви не зробите. Але якщо у вас просто неродюча земля, то можна прикопати, і таким чином ми зробимо, я думаю, дуже велику послугу для помідорчиків. Помідорчики це в мене низькорослі, сливки, по-моєму, я вже не пам'ятаю, як вони називаються. А отам у грядочці там ростуть високорослі. Зараз я їх покажу ближче. Це високорослі помідори. Ну, отак вони у мене зараз виглядають. Непогано виглядають, я хочу сказати. Два сорти. Один рядок один сорт і другий рядок другий сорт. Ну, вони високорослі обоє. Чоловік тут планує поставити ще таку підпорку, щоб потім, ну, якби підв'язувати ці помідорчики. Ну, це вже трішки пізніше зробить він мені таку штуку, щоб можна було ці два рядки підв'язувати до проволоки. На цій і на тій стороні закопає стовпчика і там арматурину приваре. Ну, оце так. Ну, а що стосується огірків, огірки, звичайно, не дуже гарні. Так, це мій помідорчик Це я експериментую. Вчора вітер дуже великий був. Що це його не зламало? Ні, не зламало. Експериментую в мішку, тому що я на слідуючий рік планую в цих мішках, якщо вони не розваляться, посадити помідори. Після огірків кажуть, що це дуже добре. Ну, ось сюди мій огірочок. Коли у нас були похолодало, десь, мабуть, з тиждень було дуже холодно. Ну, і так виглядають огірочки, вони вже почали пускати основний листочок. В деяких мішках тут не зійшли, тоді ще заморозки, коли були на початку якого там травня, якраз вони попали в мене, одні вспіли вискочити, а другі не встигли. Тому я їх уже насадила. Я купила іще насіння і насадила. Вони, ось бачите, це такий меншенький, він сходив пізніше, але він попав на другу хвилю холоду, і оце так. Ну, оце в двох мішках тут немає, вони тут насаджені, думаю, що через день-два вони там через 2-3 дні будуть сходити, тому що у нас повернулося тепло. Ну, ці огірочки непогані. Тут також вони вже відійшли після холоду. Я їх закривала. Коли було холодно, я брала отак мішок, отак його скручувала і робила таку міні-тепличку. Тому вони в мене були, коли було геть холодно, вони були повністю закриті. Так. Ну, а це в мене <laughs> сорт Бйонс, і він холоди не любить. Бачите, який він малесенький, такий слабесенький. Я сюди також посадила ще другий огірочок, подивлюся, хто з них буде сильніший, той і залишиться. Ну, так виглядає моя грядочка з помідорами і з огірками. Якщо вам отака ідея з відрами, я думаю, це, мабуть, не нова, не тільки я таке роблю, але чесно скажу, цей раз я якраз сама придумала, ніде не дивилася. Так, оце мені захотілося, і так я зробила. Так, смородина моя прийнялася, та, що я купувала, і хризантема моя також росте. Це хризантема з 8 березня із букета. Це хризантема мультифлора така, ну, а це великоквіткова. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, гарних вам урожаїв, нашій Україні перемоги, миру. Слава Україні! До побачення!